Зараз головна проблема — заїхати на позицію, виїхати, підвести Б К, поміняти людей, щоб люди доїхали в цілі. Оце зараз основна проблема. А так на позиції, коли ми вже приїжджаємо, то вже тут е, спокійніше.
Є дронів не було. Бортиків більше.
Намагаємося робити все як, все як це, виконувати свої обов'язки. А те, що ми вболіваємо за різні команди, це так особо нічого ні, ні на що не впливає. Просто цікавіше фу- дивитися футбол, коли грає Динамо і Шахтар між собою.
Да.
Чекали на Баварію в Лізі чемпіонів. Всі пам'ятають запеклий фінал дві тисячі дванадцятого року проти Гіннес, нестаріючий Маріо Манджукіч, захисник Борусії Менхенгладбах Данте та ще тоді зовсім посилити кожну ланку команди та створити глибину складу. В сезоні дванадцять тринадцять кожен з
Да, було б непогано вижити, пережити це все і попасти потім на один матч, на один стадіон, тільки на різні сектора. Да, було б весело, бо нам є що згадати, звісно, за ці роки. І до війни, і після війни, і під час війни особливо.
Да.